Олександр Неділько – талановитий хірург, люблячий чоловік та батько. З перших днів війни добровільно вступив до медичної роти, але постійно був в зоні бойових дій та рятував інших захисників одразу на полі бою. Але Олександр мав проблеми зі здоров'ям, і одинадцятого грудня у харківській лікарні його серце зупинилося. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з героєм.
Сьогодні в цей день ми в останній путь проважаємо нашого земляка, нашого побратима, капітана Неділька Олександра Миколайовича. Він був дуже талантливий хірург. Коли прийшла біда, коли на нас напала оця орда, він прийшов до нашого ер те це ка та був мобілізований, направлений в одну із бойових частей. Там він оперував прямо на полі бою. І в ході нещасного випадку так сталося, він помер.
Провести Олександра в останню путь прийшли його колеги, однокласники, близькі та рідні. В пам'яті кожного, хто знав Олександра, він залишиться доброю, талановитою людиною, завжди готовою прийти на допомогу.
Він був дуже чуйний, він був, е, ну, він завжди приходив на допомогу, тільки тут ще йому його й не зови, а він вже готовий прийти на допомогу. Він, ну, отак, для людей він був дуже чуйний. Для дружини він також був, ну, Наташа, для неї він був і друг, і чоловік, і подруга, і все в одному лиці. Його шкода, що він помер, але скільки він людських життів спас іще. Мені, ну, тих хлопців теж от зараз осталися без хірургічних рук. Це теж, ну, дуже боляче.
Це була дуже світла людина і е, сім'янин, і як батько. Це, ну, замінити ніхто його не зможе родині. Це велика втрата і взагалі для, для, для нашого місця як, е, ну, як хірурга, як, ну, як людина. Як ми будемо завжди пам'ятати і чи можемо, будемо завжди з родиною.
Кременчужани провели загиблого героя, схилившись на одне коліно. Поховали Олександра Неділька на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять і шана захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Безумовно, аби місто було пізнаване, воно повинно мати чітку єдину символіку. Актуально це і в часи війни знати, за що ми боремося. двадцять шостого грудня відбулося вже друге засідання робочої групи з розвитку бренду Кременчуцької міської територіальної громади. Його основною метою є створення нової сучасної айдентики нашого міста.
Обирали серед двох варіантів айдентики, яку ми затверджували на першому засіданні, але ми ще будемо зустрічатися, бо потрібно доробити знакові елементи, трохи допрацювати шрифтом. Є такі елементи в айдентиці, які дуже асоціюються з Кременчуком, тому ці елементи обов'язково будуть додані. Команда О С Б Agency Буде допрацьовувати деякі елементи в цьому варіанті, представить вже варіант фінальний в січні місяці.
Команда О С Б Agency представила учасникам робочої групи два дизайни оновленої айдентики в геральдичному та динамічному стилях.
Дуже ми швидко змогли знайти робочі варіанти е, дизайну, і це показник, що ну, йде, йде досить непогано. Дуже гарна набережна, міст, все так відкликнулось. У мене, може, тому і е, легше пішло. Але так, вже були деякі напрацювання, як я казав, тому задача нам трошки легша була.
Робота триває, тож розвиток Кременчука не припиняється, доки кременчужани і міська влада діють в інтересах громади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За останній рік у процедурі отримання водійського посвідчення багато що змінилось. Ці зміни стосувались і навчання, і складання іспитів. Вони були як і формальними, наприклад, зміна букви У на Н на навчальних автомобілях, так і фактичними та дуже важливими. Кременчуцькі новини довідались про всі ці зміни та поспілкувались з директором автошколи «Сіюш».
До позитивних можна віднести те, що скасували обмеження спроб здавати практичний іспит. Тобто, якщо раніше це було лише три спроби, потім повторний курс навчання, то зараз це умовно необмежена кількість спроб. Чому умовно не обмежена? Тому що свідоцтво про закінчення дійсне один рік, один рік, а складати можна не частіше, ніж раз на десять діб. Ну, більше тридцяти спроб.
Також останнім часом ЗМІ поширюють інформацію про ускладнену програму вивчення теорії водіння. Як повідомляє Юрій Глансков, фактично змін не відбулось. Програма вивчення стала більш доповненою, проте основні теми залишились незмінними.
Програма як раніше, так і зараз передбачає як вивчення теоретич... на теоретичному курсі правил дорожнього руху, так і основ безпеки дорожнього руху, так і будови автомобіля, етики водіння, медичної підготовки. Тобто фактично програма навчання не змінилася.
Якщо ж ви бажаєте не проходити теоретичний курс в автошколі, зараз у вас є така можливість. Відповідно до нового закону, теоретичний та практичний модуль вивчення зараз окремі, тому до іспиту з теорії ви можете підготуватись самостійно. Але для здобуття практичних навичок водіння все ж доведеться звертатись до автошколи.
Бажаю застерегти тих, хто бажає підготуватися самостійно, те, що ви можете завчити питання, ви можете надати на них вірні відповіді, але на практиці це вам мало що дасть. Тому що, ну, ви ж розумієте, що во всіх українських екзаменаційних питаннях немає жодного прикладу перехресть Кременчука, наприклад. Тобто ніхто з вами це розбирати не буде, навіть, якщо ви готуєтесь самостійно. Тому, коли ви підете на обов'язковий курс практичних занять, тобто будете вивчати вже водіння, інструктор по водінню, замість того, що буде вас вчити, як керувати транспортним засобом, буде вас вчити теоретичному курсу, буде розп... тобто витрачати час практиці на те, щоб не вчити вас тому, що ви повинні були опанувати в автошколі на теорії.
Якщо ви вперше поринули у світ водіння, все ж радимо звертатись до автошколи, де вам зможуть детально розповісти про усі аспекти правил дорожнього руху.
Скласти іспит ні, не важко. Там біля півтори тисячі питань, на які є варіанти відповіді, які можна просто завчити, ну, якщо ви вмієте читати. А вивчити теорію як теорію правил дорожнього руху, да, це доволі складно. Тобто навіть багато водіїв, які проходили навчання в автошколі, вже мають якийсь досвід, ну, не розуміють того ж і регулювальника, наприклад. Тобто ті ж самі складні перехрестя, там, як теоретично самостійно вивчити ту ж саму електростанцію, ну, мені важко якось усвідомити, як людина це буде.
Інформацію щодо змін у процедурі складання іспитів радимо перевіряти на офіційних джерелах, таких як сайт Міністерства внутрішніх справ України або сайти сервісних центрів Ем Ве Ес, які є у вільному доступі. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Новорічне свято для дітей – це завжди особливий час, наповнений чарами, радістю та очікуванням дива. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують підтримувати малечу під час повномасштабної війни та урізноманітнювати їхнє дозвілля. Як і в минулому році, для дітей влаштували новорічні ранки.
У нас сьогодні дві групи: діти від трьох до шести років та від шести до одинадцяти років. Для менших дітей ми розмальовували фігурки із гіпсу, а зі старшими ми робимо новорічні віночки, які можна повісити там на ялинку, на стіну, на двері або просто прикрасити свою оселю. Організатори «Молодіжний парламент Кременчука», Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Окрім тематичних майстер-класів, волонтери у ролі аніматорів влаштували танці з дітьми, а також малечу розважали ляльки-велетні. Завдяки тому найменші мешканці нашого міста відчули святкову атмосферу та потрапили у казку.
Дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу, а особливо організації «Лабораторія свята» за те, що вони нам надали ростові ляльки у вигляді медведів. Це допомогло створити справжню казкову атмосферу для дітей та дорослих, і таким чином ми змогли відволікти дітей від цієї сірої буденності та ситуації в країні.
Усі діти знають, щоб отримати подарунок від доброго чарівника, треба розказати віршик. Тож на святковому заході діти продемонстрували свою творчість.
Здравствуй, новорічне свято, сяє ялинонька ясніше. Будем грати, танцювати, грай музико веселіше.
Діти в захваті від новорічного свята, влаштованого молодіжним парламентом Кременчука.
Свято мені дуже подобається, все клас. Я робила вінок, я придумаю, куди Повісити і буду на нього дивитись. Я сьогодні Бетмен. Це мій улюблений супергерой. Мені дуже сподобалось. Розмальовував фігурки, танцював. Дуже весело було. Мені більше сподобалось танцювати. Мені було дуже весело і цікаво. Я познайомилася з дітьми новими. Знайшла нових друзів. Чекаю я новий рік.
Наприкінці програми діти отримали солодкі подарунки, які були зібрані в межах благодійної акції «Святий Миколай дітям». Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
А постріл шалений над полем витає, та колос налитий нагнувсь до землі. Хай ласка Господня тебе зберігає, щоб ти не загинув у вражій імлі.
Українці – нескорена нація, яка переживає надзвичайно складні історичні події. На другому році війни ми незламно боремося зі злом та завдяки воїнам продовжуємо жити у вільній Україні. Не менш важливим є висвітлення страшних подій сьогодення крізь призму художнього слова. Саме так у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася презентація книги «Крізь морок війни. Кременчук. Рік другий».
В цій книзі емоційно описані долі різних людей, до яких доторкнулася страшна війна, російська агресія. Це літературне слово про тяжке життя під час війни в тилу, про тяжке життя наших воїнів і про славетних людей, які допомагають наближати перемогу.
Авторами стали дев'ятнадцять членів творчої спілки Кременчуччини – журналісти, поети, літератори, представники культури, музиканти і талановита юнь. Разом вони створили унікальну роботу, адже, як зазначає письменниця-новелістка Тетяна Булат, кожен наповнив книгу особистими оповідями душ, вдихнув власне літературне забарвлення.
Ми представляємо на ваш розсуд неймовірні емоції, яскраві і болючі, тендітно ніжні і розриваючі душу сповіді авторських сердець.
Книга складається з історії, якими поділився кожен автор, як от листи жінки, яка невпинно чекала на повернення свого чоловіка з лінії фронту.
І в цій книзі я опублікувала два листа. Один лист від мене, а один лист від нього з фронту.
Сильні та мужні українки, дружини військових. Особисті рядки Олени Родіної з листів можна прочитати у книзі.
Описувались всі події, які відбувалися там з дітьми, да, у школі, що відбувалося. І ці листи дуже-дуже зігрівали. Коли я сказала Тетяні Булат про те, що ну, а кому потрібна ця інтимна лірика, да? <laughs> Таня сказала, ні, це історія, це історія цих живих людей, які відчували саме те, що відчувала ти і багато-багато дружин, які чекали своїх чоловіків додому.
Голоси молодого покоління звучать на сторінках збірки. Неймовірно важливе долучення юначок до висвітлення злочинів окупантів на території України.
Пишаюся тим, що наша молодь долучається до кожного творчого проєкту, і не тільки творчого, і волонтерського, і Разом всім Кременчуком, творчими людьми ми тримаємо і підіймаємо мистецький фронт. Ми тримаємо культурний фронт, який тримає моральний дух наших бійців. І будемо продовжувати це робити.
Молоді письменниці долучилися до ініціативи та поділилися власною історією, емоціями та переживаннями.
Ми, як активна молодь, яка завжди бере участь у громадських проєктах, займається активною діяльністю, нам не байдуже на проблеми сьогодення, тому ми вирішили розповісти та додати свої щирі почуття у цю книгу. У цей важкий час ми несемо культуру та піднімаємо моральний дух українців.
До створення книги була долучена і спілка журналістів. Талановита письменниця Кременчука Наталія Маєвська також стала співавторкою.
У мене тут три твори, і все це пройдено через душу, шматочок душі вкладено в ці всі строчки.
У книзі висвітлено глибинні особисті історії українців, страшні моменти, що закарбувалися та залишилися шрамами у душі. На жаль, вони відгукнуться кожному, хто пережив страшні події.
Перейшли через шлагбаум і зайшли нарешті на територію України. І перше, що я зробила, це була зима, холодно, але я вийшла з машини, стала на коліна і вже не могла стримувати своїх емоцій. Я плакала, ридала вголос і цілувала рідну землю. І про все це я написала.
На заході урочисто вручили посвідчення новим членкиням Національної спілки журналістів України, орден за розбудову України, грамот та дипломів конкурсу «Українська мова – мова єднання». Це важлива подія для кожного, хто отримав свою відзнаку та визнання за плідну роботу та вагомий внесок у розвиток творчості та культури в місті Кременчуці.
Зараз ми працюємо над двома проєктами: «Герої Кременчуччини», «Герої України» та «Від пам'яті лишились сторінки». Ми хочемо, щоб майбутнє покоління знали справжню, невикривлену системою влади історію цих подій. Знали тих, хто стояв і зараз стоїть на нулі і своїм життям платить за нашу свободу.
Кожен охочий може підтримати авторів та прочитати рядки збірки вже зараз. Видання книги знаходиться у бібліотеці на Соборній. Завдячуємо захисникам України та небайдужим митцям за можливість жити та висвітлювати справжні події в тилу і на фронті. Марія Плахотна, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Останніми днями у місті почалася справжня святкова лихоманка, під час якої місцеві магазини перетворилися у казковий світ. Як виявилося, підбір влучного подарунку для близьких та друзів може стати справжнім викликом. Але консультанти деяких магазинів завжди готові надати безкоштовну пораду та підібрати індивідуальний догляд для презенту.
В нашому магазині можна придбати подарункові набори на будь-який бюджет, на будь-який смак. Це може бути набір по догляду за волоссям, за тілом, за обличчям. В нас можна придбати набір від п'ятсот гривень. І також в нас є подарункові сертифікати, тобто ви можете придбати на будь-який бюджет, подарувати своїй близькій людині, і вона вже придбає за необхідності те, що їй потрібно.
Окрім доглядової косметики, також можна згадати про посуд чи гарну та якісну постільну білизну. Проте ці варіанти підійдуть для більш старшого покоління, а для будь-якого віку чудовим варіантом подарунку стане книга або інші товари, які можна знайти на полицях магазину «Роксолана».
Так як у нас книжковий магазин, то найголовніші, найосновні подарунки – це у нас книжки, звичайно. Дитячі, дорослі, різного жанру, на будь-який вік. Крім книжок, у нас дуже багато іграшок, ігор розвивальних, для малючків зовсім, для дорослих, для великих компаній. Крім того, у нас є дуже гарний посуд, керамічні якісь фігурки, дуже багато скляних іграшок на ялинку. У нас є і невеличкі брелочки, магнітики у символі року. Вони будуть п'ятнадцять-двадцять гривень. А можна купити м'яку іграшку, зараз популярні ці бойові гуси за двісті, триста, п'ятсот гривень. На будь-який гаманець, на будь-який смак знайдуться подарунки.
Для зовсім маленьких можна придбати іграшки з символом Нового року, будь-який конструктор, ляльки чи інші товари, представлені у дитячих магазинах. До речі, деякі магазини влаштовують святкові знижки, тож якщо ви ще не обрали подарунки під ялинку, саме час це зробити. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора, двадцять п'ятого грудня, Православна церква за новоюліанським календарем вперше відзначала свято Різдва Христового. Сьогодні ж, двадцять шостого грудня, Православна церква на другий день Різдва вшановує собор Пресвятої Богородиці. Тобто ми вшановуємо Пресвяту Діву Марію як ту, на якій відбувся цей промисел Божий, завдяки кому народився на цей світ Спаситель світу.
Христове втілення наділило Діву Марію найвищою гідністю – бути Божою матір'ю. Через народження Ісуса Христа вона стала дійсно Богородицею і не перестала бути дівою. Здавна в народі вважали, що для кожної жінки собор Пресвятої Богородиці не менш важливе свято, ніж Різдво Христове. У цей день жінки пекли хліб і приносили його до церкви. За народними прикметами, якщо на Богородицю вирує хуртовина і мороз, то літо буде холодним. Якщо сніг липне до долонь, варто чекати тепла.
Далі ми відзначатимемо Різдвяні свята, третій день святого першомученика апостола архідиякона Стефана. Це першомученик, який прийняв першу мученицьку смерть за Спасителя.
Тож різдвяні свята тривають. тридцять першого грудня щедрий вечір Меланки, а Василя відзначатимемо першого січня. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.